Хочу показати вам, що СБУ фактично є філіалом ФСБ в Україні. Керівником СБУ є Василь Малюк. Василь Малюк – це є ручний керівник, який фактично звітує перед Олегом Татаровим, заступником керівника Офісу президента України. У 2020 році президент Зеленський призначив Татарова куратором всіх правоохоронних органів України – СБУ, ДБР, МВС, Нацполіції та прокуратури. На цих кадрах ви бачите, як керівник СБУ Василь Малюк гуляє на дні народження Олега Татарова. Вони не тільки разом працюють, але разом проводять час поза роботою, відпочивають, гуляють, випивають. Але хто такий Олег Татаров? На днях на засіданні ООН представником Росії в ООН був організований виступ екс-міністра МВС України Віталія Захарченко. Після Майдану Захарченко втік до Росії, де працює по сьогоднішній день на владу РФ. Захарченко розповів, як Захід організував в Україні державний переворот та використовує Україну як засіб дискредитації Росії. Це його виступ на засіданні ООН. Так ось, Олег Татаров – це права рука Віталія Захарченка. Коли Захарченко був міністром МВС під час влади Януковича, Татаров був під його керівництвом заступником Департаменту слідства МВС України. Вони разом, Татаров, Захарченко, фабрикували кримінальні справи проти тих, хто виступав проти Януковича, а також разом розганяли Майдан 2013 року. Татаров – це був топ-посадовець влади режиму Януковича. Під час правління Януковича керівником СБУ був Олександр Якименко, який разом з Захарченко втік до Росії відразу після Майдану. Якименко, як голова СБУ, мав державні нагороди від Російської Федерації і фактично також проводив, як і МВС, репресії проти тих, хто виступав проти проросійського президента Януковича. Нещодавно стало відомо, що екс-главу СБУ Олександра Якименко призначено головою Держслужби безпеки управління ФСБ по Херсонській області України. Так ось, що відбувається? Всіма правоохоронними органами України зараз керує Олег Татаров, який є правою рукою Віталія Захарченка, який працював на Януковича, а зараз перебуває в Росії разом з колишнім керівником СБУ Олександром Якименко. Вони разом працюють. Татаров є заступником керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Сам Андрій Єрмак при владі Януковича був помічником депутата від партії регіонів, партії Януковича. Тобто команда Януковича, частина якої зараз в Росії, зараз перебуває на посадах в Україні, на топ-державних посадах, фактично керує державою. Тобто це їх агенти Російської Федерації зараз керують всіма правоохоронними органами України, а саме Олег Татаров і Андрій Єрмак. Татаров і Єрмак призначили керівником СБУ Василя Малюка, який не є самостійною фігурою, повністю є ручним і повністю виконує всі накази Татарова і Єрмака.